Сини нескореної України. Видання під такою назвою презентували в Івано-Франківську напередодні Дня Героїв. Його авторка Галина Фаріон вирішила зберегти пам'ять про шістьох полеглих захисників із села Комарів Галицької громади. Жінка особисто зібрала спогади рідних та близьких загиблих, аби згодом упорядкувати таку книгу.
Кожного дня гинуть на війні хлопці. І для того, щоб зберегти пам'ять, щоб донести до молодого покоління їхній бойовий подвиг, їхній бойовий дух і виховувати молоде покоління на прикладах патріотизму, то треба щось пустити у світ. Кожна дитина, кожна людина буде мати можливість взяти, прочитати і буде знати в лице того героя, буде знати, хто це є.
Мій чоловік йшов, коли почалася війна, з самого початку. Я не могла сказати йому не йди, він з самого початку, він був колишній контрактник. Він, коли почалася війна, він розумів, що це його обов'язок. Їх було двоє, вони були на позиції, там, ну я ж не так сказати, там. Їх накрили, вирахували і так. Таким чином він загинув.
Коли дійсно це буде в книзі, це буде пам'ятна дошка, це буде якийсь відеоматеріал. Ці люди будуть жити в наших серцях, ми будемо дивитися на них, будемо згадувати і будемо розуміти, що от саме вони, ці наші герої сучасні, змогли зупинити оцю російську навалу, цю агресію.